На болотах ніяк не вгамуються і все думають, як наробити Україні найбільше шкоди. У зв'язку із цим Москва звернулася до Ірану з проханням продати кілька сотень балістичних ракет. Виданню Reuters стало відомо про контракт між країнами на постачання близько 4 сотень високоточних снарядів. Саме ці ракети найскладніше збивати нашим захисникам неба.
Що ж до протидії самим ракетам, то в українських військових є рішення, але для його реалізації потрібна допомога західних союзників, зокрема з постачанням ракет великої дальності. Найкращий спосіб знищити їх там, звідки їх запускають, а це дальність ракет 300 і 700 кілометрів. Тому різні методи впливу бавовни є, і ніхто їх не скасовував.
Reuters повідомляють, що постачання до РФ іранських ракет розпочалося на початку січня 2024 року. Зазначається, що вже було щонайменше 4 поставки ракет і обіцяють, що буде ще більше. Схоже, продовольчий дефіцит Кремль не турбує. І інша справа – брак балістичних ракет.
А щодо балістики, то ця проблематика в них виникла ще наприкінці травня, початку червня 2022 року. Навіть зараз ми бачимо, що вони використовують під час ракетних ударів по території України масованих або обмеженим боєкомплектом ракетних з авіаційною компонентою, переважно саме ракети, які були виготовлені ось майже нещодавно, 3-4 місяці тому або навіть ще менше строки.
Звернутися до Ірану по допомогу бункерний був змушений через вкрай низьку якість балістичних ракет із КНДР. Також санкції змусили обмежити орків випуск власних ракет типу «Точка У» та «Іскандер».
Точок вони вже не випускають, те, що зі складів там вибрали, вибирали, перебирали, вже закінчилось. Ну, по тому, що точки У не прилітають, їх вже не буде. А іскандери. Залишаються іскандери. Іскандери вони виробляють, незважаючи на санкції.
Незважаючи на поставки іранських ракет, перед окупантом постане питання, як їх запускати. Військові експерти сходяться на думці, що для залпу росіянам необхідні інші установки, ніж ті, що вони мають. Гарною новиною для українців стало також схвалення німецьким Бундестагом резолюції про передачу Україні далекобійної зброї. Тож нам буде чим діставати запуски іранського брухту.